Якщо ти вже маєш TikTok аккаунт і плануєш запускати рекламу, ти за адресою. У цьому відео я покажу, як зареєструвати рекламний кабінет в TikTok Ads Manager, запустити першу кампанію і, повірте, не попастись на дурницях, які там присутні. Це гайд покроковий, я додам всі скріни того, що я робив, тому можете сідати зручніше, можливо, будете робити це паралельно, тож поїхали. Першим кроком ми заходимо на сайт TikTok for Business ads.tiktok і натискаємо Get Started, якщо TikTok аккаунту у вас немає. Але я сподіваюся, що він у вас є, і тоді ви можете зайти через кнопку Login. Там пропоную зайти через телефон, мейл або через ваш TikTok аккаунт. Одразу обирайте цю опцію, тоді у вас ваш аккаунт вже буде підв'язаний до рекламного кабінету, і ми зекономимо подальші кроки. Далі система запропонує погодитись з додатковими умовами, надати вашу аналітику. Ви можете це робити за власним бажанням. Я це роблю для того, щоб TikTok був до мене більш лояльним, але можна потім ці галочки прибрати. Крок номер 2 – це підтвердження вашої пошти. Компанія надійшла вам повідомлення з паролем на пошту, яка підв'язана до вашого TikTok аккаунту. Просто вводите його і рухаємось далі. Наступним кроком ми створюємо обліковий запис рекламодавця, і на цьому моменті багато людей відвалюються взагалі від рекламного кабінету, бо TikTok одразу просить: дайте сайт або лендінг. Але подивіться, це опціонально. Якщо ви створюєте це не для вашого бізнесу, компанії, на яку ви працюєте, а для себе, ви можете нічого там не вказувати і в наступному пункті назва компанії просто вписати, наприклад, своє прізвище, як це зроблю я, або будь-яке слово, взагалі не важливо. Якщо, звісно, є бізнес, підв'язуєте всі потрібні лінки. Вибираєте індустрію, в моєму випадку це медіа та контент, і у вас автоматично підтягне регіон. Якщо він цього автоматично не зробить, виберіть Україну або де ви фізично знаходитесь. Це важливо, щоб реклама таргетувалась правильно на ту аудиторію, на яку ви плануєте таргетуватись. Погоджуємось з усіма умовами і можемо рухатись далі. А далі TikTok пропонує обрати мету вашої реклами, і будьте уважні, це не загальна мета. Це питання певної кампанії, тому що TikTok не хоче з вами гратись в ігри і каже, давай створювати тестову кампанію прямо зараз, прямо сьогодні, що ми будемо безпосередньо робити. Тому ви не орієнтуйтесь на те, що там вказано трафік, чи це будуть заявки на сайт, чи це будуть продажі в самому TikTok. Можете вибрати те, що плануєте робити в першій тестовій кампанії. Чому тестова кампанія важлива, покажу, тому що там можна трошки зекономити саме на тому, що це тестова перша кампанія. Так як я обрав трафік для першої тестової кампанії, то мені там пропонує вибрати креатив. Я просто додам своє посилання на свій TikTok аккаунт, щоб якби переходили на мою сторінку.
Креативи, так як ми скоротили з вами кроки і вже авторизували свій TikTok аккаунт, креативи нам підв'язуються з вашого профілю. Ви можете вибрати той, який ви плануєте рекламувати, але будьте уважні. Це такий дуже тонкий момент. Зараз у дуже багатьох в Україні виникають взагалі проблеми з тим, який контент можна рекламувати через рекламний кабінет. Тож дуже, дуже детально ознайомтесь з політикою конфіденційності, з правилами платформи. Ви маєте, я б навіть рекомендував просто скопіювати там посилання правил платформи, закинути в чат GPT, закинути разом зі своїм матеріалом, щоб чат GPT перевірив, чи є збіги в матеріалі і в правилах платформи, щоб ви не попались на цьому, щоб ваш аккаунт не було помилково заблоковано, тому що потім розблокувати його, як ми бачимо на сьогодні, це така доволі складна тема і дуже багато хто на цьому попадається. Після того, як ви вибрали креатив, вам запропоную вибрати CTA, заклик до дії. Вони там автоматичні, в цілому вони виглядають цілком адекватно, можете їх не міняти, просто натискаєте ОК, підтверджуєте все і переходите далі. Наступним пунктом буде бюджет та таргетинг, і це, мабуть, найбільш слизька сторінка цієї історії. Тому що TikTok одразу пропонує в тестовій кампанії три варіанти: 200 гривень, 1200, 1800, можливо, ці цифри навіть у вас будуть відрізнятись, і можна вибрати власний варіант кампанії. Ви, звісно, вибираєте власний, тому що нам потрібно потестити якомога витратити менше грошей, але будьте уважні, вказує він там цифру за один день, а мінімальну рекламу можна ставити на 2 дні. І коли ви вибираєте цю опцію, тобто зауважте, що мінімум 400 гривень це буде в цілому коштувати. Наступним кроком будуть платіжні дані. І тут, здавалось би, все дуже просто. Ви вводите свою карту, списує 0 гривень, ви підтверджуєте її і можете рухатись далі. Але мінімальна сума поповнення балансу 300 гривень. Наша демо-кампанія тестова буде вартувати нам 400, як ми пам'ятаємо, так як ми взяли мінімальний пакет 2 дні по 200 гривень. Але коли будете запускати наступну кампанію самі, то мінімальна вартість такої кампанії буде 500 гривень. Тож раджу одразу закинути 500, тому що якщо у вас піде щось не так в демо-кампанії, в цьому тестовому варіанті, то ви не зможете просто потім запуститись за 400, і вам потрібно буде знову поповнюватись на 300 гривень. Тобто ви втратите на оцих тестових елементах певні кошти. Цього робити не раджу, робіть одразу з розумом, щоб ми з вами не втрачали кошти. І після того, як ми підтвердили платіж, TikTok буде розглядати нашу рекламну кампанію. Скажу наперед, в мене, в принципі, все розглянули, все окей, рекламна кампанія запустилась, але перед всім цим процесом я повернусь і ще раз акцентую увагу на тому, як важливо повністю ознайомитись з правилами платформи, тому що дійсно поки що рекламний кабінет має ось такі проблеми. І якщо ви не плануєте запускати, наприклад, цю сторінку для бізнесу, для того, щоб, наприклад, формулювати заявки або переходи на сайт, якщо ви хочете працювати виключно з охопленнями, з підпискою, То я можу зробити вам гайд. Гайд, як це зробити прямо з TikTok аккаунту, не реєструючи рекламного кабінету, там з ПК, TikTok for Business і все таке інше. Тому що ця опція, в принципі, дуже гарно працює зараз чи напряму через TikTok. Тож, якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте цьому лайк. TikTok ADC в 2025 в Україні, ну хочеться сказати, ну нарешті. Це класно, зручно, будемо сподіватися, що ця платформа буде працювати ще краще, і тоді я зможу вам дати ще більше матеріалу по тому, як цим користуватись. Тож, підписуйтесь на канал, до зустрічі!